I'm always watching you.
Всім привіт, ви на каналі Дармасофф. Він ще живий, не закрився і не продався за 100 гривень на OLX, бо давно не було відосів, бо, знаєте, треба ще пожити трохи. До там доставка, склади, це все. Я сьогодні нарешті тут, щоб розповісти, як в 2018-му намагаюся війти в IT і досі війти не можу. Почалося, як і багатьох коледж, купа предметів, половину з яких я навіть не розумів, навіщо вони мені. Я зробив перший сайт, він, звісно, виглядав як сайт з 2007 року, але для мене це було вау, я створив шедевр. І уявіть, я навіть кинув його на GitHub, якщо відкрити зараз, це, мабуть, найкращий спосіб відлякувати роботодавців. Ну і звісно, почалося пекло. Я людина стартер, а не фінішер. Почати легко, але закінчити, ой, а що це таке? Вічні відволікання замість коду YouTube, а замість YouTube серіал, замість серіалу доставка. Робота реально виснажує. Після 8 годин складу чи доставки ти вже програміст тільки в снах. І найголовніше — алгоритмічне мислення. Я думав, що програміст — це той, хто красиво копіпастить, але виявилось, що треба й думати. Я подивився на ці всі красиві схеми шлях джуна до мідла і зрозумів, що це красиво тільки на картинках. І в житті воно виглядає так, що ти вчиш JavaScript і тобі нудно, йдеш на Python, а потім на React, потім плачеш в подушку і знову на JavaScript. Але я таки виділив собі план найближчими місяцями хоч трошки прокачати свою голову, навчитися мислити не копіпаст ніндзя, а як справжній кодер, і у довгостроковій перспективі фріланс. І такий він мій шлях в IT, більше схожий на Dark Souls, тільки, чесно кажучи, без чекпоінтів, сейвів. Дякую, що дивилися. Тисніть лайк, якщо вам сподобалось, бо він допомагає на цьому каналі хоча б трошки виживати українському ютубі. Якщо ви вперше тут, підпишіться, будь ласка, на канал або пізда. Наступне відео буде, сподіваюся, вже не через рік. Там я покажу, чи вдалося мені нарешті увійти в IT. А якщо ні, то, ну, принаймні, ну, хоча б так якось.